Ти занадто юний, щоб курити.
Ах, можна я витрачу твої гроші на навчання на пластичну операцію?
Заспокойся, ти запросиш його на вечерю. Це не складно.
Ти права. Що ж, це твоє домашнє завдання. Я колись зробила копію Білого дому і виграла конкурс.
Припини тіпатися і йди. Без тебе я впораюсь краще.
Чому я обговорюю з тобою своє особисте життя?
Бо я бажаю тобі добра.
Так, це правда. О, Боже. Привіт.
О, Сьюзен.
Я невчасно?
Ні, зовсім ні. А що?
Я просто хотіла дізнатися, якщо це можливо. Я просто хотіла спитати, чи ти не погодишся?